Різними правопорушеннями, протидією домашнього насильства. А це ті жінки, які зазвичай найбільш уразливі до що ви десь, можливо, стали свідками. Не тримати.
Дякуємо. Будьте обережні.
Основним завданням міграційної поліції це є боротьба у сфері торгівлі людьми. Багато громадян не розуміють і не знають, що їм робити, коли відносно них вчинився злочин. Коли людина зрозуміла, що її експлуатують в будь-якій формі, їй необхідно звернутися в найближчий відділ поліції про те і повідомити про вказані факти, повідомити про осіб, які причетні до цього, для подальшого документування і здійснення ефективного досудового розслідування.